Молоді, активні та готові працювати на результат, робити Харків не тільки у майбутньому, а вже й зараз найкращим містом в країні. Як працює влада у районах, які відділи та за які напрямки відповідають, аби життя харків'ян було комфортним. Дізнатися про це та багато іншого мала можливість активна молодь міста на прикладі роботи адміністрації Холодногірського району.
Для мене, як для одинадцятикласниці, було дуже цікаво запитати, як саме проходить співпраця з учнями Холодногірського району та, в принципі, всього міста. Це дуже цікаво, адже ми активна молодь, ми дуже активні, ми хочемо працювати. Саме завдяки молодіжній раді, таким зустрічам, як ось сьогодні, ми можемо зрозуміти, ким ми хочемо бути в майбутньому, обрати свою професію, зрозуміти, чи цікаво нам публічне управління, цікаво, чи нам праця в районних адміністраціях міста та, в принципі, зрозуміти, що це таке.
У нас була можливість запитати саме про освіту Холодногірського району, і сьогодні ми піднімали таку дуже актуальну тему з приводу освіти школярів і питали, чи будуть будуватися підземні школи, і сказали, що вже є таке в проєкті, але розбудується трішечки в іншому форматі. Я гадаю, що такі зустрічі потрібно робити дуже часто, тому що молодь потрібно заохочувати для того, щоб вона розвивалася саме в адміністративному напрямку та розвивалася і розвивала також місто в першу чергу.
Я дуже вдячний, що у нас є така можливість проводити такі круті зустрічі. Що для мене важливо, це те, як працює адміністрація зсередини, тому що для нас, молоді, це, знаєте, така загадка. А сьогодні у нас була можливість дізнатися всі процеси, які проходять, і я вважаю, це дуже важливо для нас, щоб ми могли, як молодіжна рада, створювати круті проекти для нашої молоді міста. Ми ті, хто будуть у майбутньому відбудовувати та розвивати місто, і ці знання для нас дуже важливі, і ми будемо далі дізнаватися нове у рамках нашого курсу органів місцевого самоврядування.
На мою думку, відбулася дуже продуктивна зустріч. Молоді дуже сподобалась. Молодь спочатку була така трішки скована, трошки вони не були такі сміливі, але потім вони задавали дуже багато питань стосовно організаційної роботи, стосовно праці кожного відділу, кожного управління. Вони обійшли всі кабінети, вони всі подивилися, як хто працює. Я побачила в них жагу до того, щоб стати частиною нашої команди, для того, щоб долучитися до роботи в органах місцевого самоврядування. Дуже було Багато питань стосовно відновлення міста Харкова, і вони готові допомагати. Незважаючи ні на що, я дуже рада, що в нашому місті, в місті Харків, є така незламна, смілива і дуже така активна молодь.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.